Визит Байдена в Киев – это чистой воды политическое хулиганство. Я думаю, ему э,
Фу.
Да, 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 да.
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про вчорашню американську метушню, але мені більше до вподоби, звичайно, на який величезний кілок сіла русня. Вони вже не знали, як напрягтися, як впасти нижче, аби продемонструвати, як їм байдуже. Але все не так, тому давайте поговоримо про неадекватну реакцію росіян на приїзд Байдена в Київ. Вриваємось в істерику.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Я, звичайно, маю вам зізнатися, що я чекала на приїзд іншого американця п'ятдесят плюс після візиту Джолі у Львів, але приїхав він приїхав дуже таємно. Напевно, ми би мали дізнатися про цей візит вже після того, як він сяде у потяг у Варшаву, але ні. Українці такі українці, що в сотні разів ліпше за американських будь-яких агентів півроку готувалася спецоперація по приїзду Джо Байдена в Київ, а за лічені хвилини, годину все розлилося інтернетом. І у чому величезна прірва, різниця, як реагують українці і як реагує осяче кубло. Так, для них взагалі загадка, а чи Байден це? Давайте будемо чесними. Цю реакцію русні можна зрозуміти, їй можна поспівчувати. <laughs> Ні, не буду брехати, не хочу, аби в мене виростав носик. Заздрощі ще не одного завели на дно. У той час, коли вони кепкують із зустрічі демократичних президентів, їхні два диктатори, точніше, їхній диктатор викликає іншого диктатора до себе на ковер.
Спасибо, что согласились приехать. Ну, действительно.
Якщо у Києві через візит американського президента були на декілька годин перекриті вулиці столиці, то через візит Бульбаша в Африку, певне, що вони там могли перекрити? Потік жираф? За війну в Україні несе відповідальність не виключно Путін, це давно вже доведений факт. Але ці коментарі на відео, де Байден і Зеленський виходять із Михайлівського собору, звучить повітряна тривога.
Що сістресло? Де ракети? Такий шанс двох вкласти. Чому немає ядерного вибуху? Чому? Чому кінжали не летять? Позор Міноборони. Тобто ці пересічні росіяни вимагають ядерного вибуху, вимагають, аби летіли кінжали. Тобто вони просять у свого міністерства випускати ракети.
Скромність. Це гарно. Я і сам скандал який скромний.
І у росіян так моментально знаходиться виправдовування, чому ж не були випущені ракети. На їхню думку, Росія така православна, не буде бомбити по Михайлівському. Президент Байден та Зеленський ще ті хитруни знайшли найбезпечніше місце. І тут вляпалися самі у халепу. Себто є два діди, це як вони називають дідом Байдена, і є їхній дід. Я не знаю, чи давно вони заглядали у Вікіпедію, дивилися, скільки йому років. Один такий з ознаками Альцгеймера, інший дід, їхній дід, дуже добре виглядає, мова тверда, впевнена, думка ясна, має загально визнану репутацію сильного і хороброго лідера.
Да, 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 да.
Тільки один на триста шістдесятий день просто так приїхав в країну, в якій триває війна, інший ходить до храму сам. Я вже не говорю про Донецьк. І це ще не все. Я не закінчила про ми не б'ємо по церквам. Ну, коли люди частенько б'ються головою об стіну, то, напевно, інформейшн вилітає, бо взагалі не цікавимося тим, що відбувається насправді. За час повномасштабної війни в Україні Росія знищила як мінімум чи пошкодила двадцять вісім релігійних споруд. Як мінімум. Користується і попитом шаблон знецінення візиту американського президента в Україну. Хоча з огляду на запущену деменцію сам Байден, може, навіть і не зрозумів, куди його звозили. Ейджизм, російське все. Вони звинувачують Байдена у тому, що він старенький, Зеленського у тому, що він, не буду промовляти це слово, наркотики – це зло, але більше немає до чого доколупатися. Тож приїзд старого маразматика до столиці України – це не менш ніж інформаційний шум, а не подія вселенського масштабу, як це намагаються уявити різні ангажовані смітники.
Ça a pas l'air trop grave à part le cerveau perfusion.
Нічого страшного, мозок не ушкоджений.
Гріх казати, але ушкоджувати там нічого.
А цікаво, а що ви зараз балакаєте про виступ свого гумориста і як він перекриває столиці Москви? Чого він боїться? І що він там цікавого, правдивого, інформаційного, безажіотажного намолов? Ні. Вони силою продовжують рятувати світ. Гумор продовжує бачити взагалі у війні, у візиті Байдена до Києва Канделакі по пунктам. Німецький журналіст пише у Твіттер, що Байден у Києві. Друге, у Києві оголошують повітряну тривогу. За хвилину після початку повітряної тривоги у Києві з Михайлівського собору вийшла велика делегація з численною охороною. А звідки ваш то виходить, а? Білий дім випустив заяву за підсумками візиту. Повітряну тривогу в Україні скасовують. Крапка. Що ж, все захопливе шоу без чеховської рушниці чи навіть чеховського кинжала в сценарії не прописано. Після такої великої дубки, ой, думки ліпше Тіна і не переставала хвилюватися за ескортниць у Москві, які залишились без роботи. Може долучитися. Найістеричніша реакція, на яку я натрапила в інстаграмі, екстремістському для росіян, дно від Дани Борисової. Навіть не буду зараз ритися у смітнику, аби вам нагадати, хто взагалі це така, але якось після наркотичної залежності потрібно заробляти гроші, а вона ще та путіністка і вважає взагалі, як ви бачите зараз на екрані, нічого оригінального не змогла вродити, як це.
Ну что-то, наверное, не так во мне.
За що, певне, вона і не сподівалася отримати швидкого ляпаса за свою велику думку, що, мовляв, не варто наркоманці коментувати такі речі. Не тільки привілегії пересічним росіянам і ботам завалювати коментарі, що взагалі відбувається, що за приїзд, де наші російські ракети. Російські пропагандисти теж в істериці. І так в ефірі ток-шоу шістдесят хвилин зацепили приїзд Байдена в Україну моментально, що повітряну тривогу для голови Білого дому нібито спеціально включили, оскільки це атрибут візиту світових лідерів до Києва.
Кто-то дал гарантию безопасности человек.
Я думаю, дали гарантию. Я в этом, я в этом абсолютно уверен.
А мы дали?
Мы дали, конечно.
А зачем?
І десь натрапляла на жарт, що кожен українець має право після перемоги поїхати до Білорусі в той міщун і дати копняка тому Мігу тридцять один, який підіймається, розвідує, опускається, підіймається, розвідує, опускається. А далі що? Далі летять ракети у мирне населення, у мирні міста. І взагалі, що з них взяти? Коли в країні все шкереберть, то, звичайно, у своїх мільйонних пропагандистських телеграм-каналах можна видавати фейкові новини за правду. Я думаю, ви всі впізнаєте цього дідуся, і так телеграм-канал Соловйова видав це, що в Україні видають військову повістку вісімдесятирічному дідусеві. І у такій ситуації після кожної реакції русні навіть вже можна передбачити, і тут не потрібен шаман, екстрасенс, таролог, Арестович, будь-який експерт, їхню істерику після перемоги України у війні. Ну, десь там випливе у пропагандистських телеграм-каналах, що Росія вирішила, наше міністерство, відвести сьогодні війська. Ми припиняємо цю агресію, ми припиняємо, ми володіємо всім світом. Ну, нехай продовжують жити із такими ілюзіями у себе в голові. Продовжуйте йти у тому напрямку, битися об свою стінку. А вам дякую, що ви поцікавились цим випуском, додивилися його до кінця. Якщо так, обов'язково залишайте свою реакцію, вподобайку, залишайте думки нижче у коментарях. Як вам приїзд американського президента в Україну? І дякую, що дивитесь, дякую, що підписані, якщо ні, обов'язково підписуйтесь. І дякую нашим Збройним силам України, які продовжують стояти задля майбутнього України. Низький вам уклін, наші незламні, сильні хлопці та дівчата.